Це у нас Nissan Juke 2013 року на двигуні 1.5 дизельок. Дуже цікавий у нас колір розфарбування. Сіренький з помаранчевими елементами. Просто погляньте, які у нас стоять дисочки. Знову у нас така от цікава доволі оптика. Присутні туманочки, денні ходові вогні. Присутній безключовий доступ. Салончик у нас іде на текстилі з ручними регулюваннями. Мультикермо у нас шкіряне. На ньому маємо управління круїзом, управління гучністю, мультимедією, дзвіночками і вибором режиму мультимедії, скажімо так, AUX або радіо, дивлячись, що ви захочете. Що ж, є в нас датчик світла, датчик дощу, пробігу у нас 191 тисяча, ну, можна вже сказати, 192 тисячі. Заводиться автівочка з кнопочки ось тут. Стоїть у нас класична для Нісанів, Кашкаїв, Жуків, мультимедійка, з AUX, з блютузиком, в принципі, все це у нас тут є, з навігацією, з налаштуваннями, з картами. Кліматочок. Стоїть у нас механіка, шестиступочка, дуже така от класненька, скажімо. Знизу у нас є портик під зарядочку, під USB. Також подивіться, що у нас стоїть. У нас стоїть Webasto. Супер. Позаду у нас є підігрівчики сидінь, є у нас два подстаканничка. Такі, от бачите, лаковані вставочки у нас всюди йдуть, механічне ручне гальмо. Зверху у нас, само ж собою, підсвіточка з салону йде і дзеркальце з механічним затемненням. Ось таким чином у нас виглядає задній ряд сидінь. Є у нас окремо підстаканочок такий, стоять у нас ворсові килимочки, присутні ізофікси, ремені безпеки. Як бачимо, салончик у нас в гарному стані, така цікава у нас текстура задніх сидінь, все у нас класно виглядає. Багажничок хоч і невеликий, але вам скажу, місця тут доволі багато і вистачає, в принципі. Присутні бокові ніші, щоб можна було щось поскладати. А знизу, дивіться, можна так поставити, щоб трималося. Знизу у нас є ось балончик, у мене балончик, крюк для буксирування і ще купа всього місця, куди ви можете щось поскладати, в принципі. Що ж, друзі, ось такий чудовий автомобіль у нас сьогодні на розгляді був. Нагадаю, що він у нас буде по дуже солодкій ціні, тим паче дизельний, з невеликим пробігом і такий чудернацький під спорт кастом, скажімо. Тому запрошуємо всіх на майданчик, приїжджайте, машинка доволі цікава, спокусливо виглядає, скажімо так, навіть збирає погляди, ось поки я їхав, на мене багато хто звертав уваги. Тому, друзі, всіх запрошуємо, Автопоінт, село Білогородка, Софіївська, 19.
Автопоінт. Придбай якісне авто.